Що входить в вартість теплового насосу повітря вода? Ходімо, покажу. Коли ви запитуєте, скільки буде коштувати тепловий насос, це зовнішній блок і внутрішній блок теплового насосу. А тепер розкажу, що ще потрібно для того, щоб ця система запрацювала. Між зовнішнім і внутрішнім блоком теплового насосу у нас є фріонопровод. Це дві мідні трубки і є закладений ще кабель сигнальний, яким внутрішній блок керує зовнішнім блоком теплового насосу. Далі, як у звичайних котлів, газових або електрокотлів, у нас стоять запорні крани, потім стоїть фільтр грубої очистки і ще один запорний кран. Це для того, щоб обслужити внутрішній блок теплового насосу. Далі, якщо у вас система буде працювати і на опалення, і на гарячу воду, у нас є бойлер косвенного нагріва, це бойлер на 200 літрів, і є невеличка ємність на 80 літрів для системи опалення.